Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Навертюк Віктор Миколайович, позивний «Тихий», командир інженерно-саперного відділення інженерно-саперного взводу військової частини А нуль вісім п'ятдесят три, молодший сержант. Народився Віктор п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в селі Зведенівка Вінницької області. Проживав із мамою та сестрою Ольгою, адже батьки були розлучені. Мати хлопця – справжня творча натура, має свою швейну справу, малює ікони. В дві тисячі восьмому році Віктор закінчив загальноосвітню школу в селі Ялтушків, наразі Барської громади Вінницької області. В школі хлопець був спокійним, тихим, займався спортом, їздив на змагання. дві тисячі восьмого року Віктор вступив до Барського професійного будівельного училища, здобув диплом кваліфікованого робітника за спеціальністю столяр-будівельник-верстатник деревообробних верстатів. Пізніше, з дві тисячі дванадцятого по чотирнадцятий рік, здобував диплом молодого спеціаліста в Харківському індустріально-педагогічному технікумі за спеціальністю професійна освіта, будівництво. Диплом бакалавра здобув за спеціальністю деревооброблювані технології. Після закінчення навчання служив в армії. Надалі вирішив присвятити своє життя військовій справі. В дві тисячі сімнадцятому році пройшов відбір до Сил спеціальних операцій України, де проходив службу в бойовій групі в місті Хмельницький до дві тисячі двадцять другого року. Надалі Віктор був переведений до Барської військової частини. Служив у сімдесятому окремому полку підтримки, військова частина А нуль вісім п'ятдесят три, що в складі інженерних військ Зе Ес У. Обіймав посаду командира інженерно-саперного відділення. Під час служби отримував багато відзнак і грамот. Свій позивний «Тихий» Віктор отримав не випадково. Хлопець сам по собі був тихий, спокійний, розсудливий, сміливий, був людиною зі щирим та небайдужим серцем. Любив грати на гітарі, писав вірші та пісні, вмів малювати, любив займатися садівництвом та квітами. Побрався Віктор дві тисячі вісімнадцятого року. Як пригадує дружина, за весь час, що подружжя прожило разом, чоловік жодного разу її не образив, ні словом, ні ділом. Вмів по-справжньому кохати. Дружину ніжно називав «моя бубу», скорочено від «бусинка». Дуже хотів Віктор донечку. В дві тисячі двадцять другому році в подружжя народилась донька Майя, ще пізніше синочок, але він прожив лише шість годин. По смерті сина Віктор одразу приїхав підтримати дружину, Це була їх остання зустріч, адже через чотири місяці чоловік загинув. Навертюк Віктор Миколайович загинув двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять четвертого року в Донецькій області Мар'їнського району, поблизу села Костянтинівка, від влучання снаряду, який скинув ворожий безпілотник. Поховали героя тридцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року у селі Ялтушків, що на Вінниччині. Героя нагороджено орденом за мужність третього ступеня. Як пригадують близькі чоловіка, Віктор завжди ділився з іншими хлопцями досвідом, навчав їх, допомагав їм. Побратими хотіли їхати саме з ним, оскільки в нього був великий досвід, відносились до нього з повагою. Найтеплішими спогадами ділиться дружина Анжела. Кожного місяця спільного життя Віктор дарував мені вазони замість квітів, оскільки квіти швидко зав'януть, а вазони місяцями нагадуватимуть його кохання та турботу. Тому в нас їх було дуже багато. На честь Віктора дружина відкрила кав'ярню «Тихий куточок» як позивний героя, адже чоловік завжди хотів мати власну справу. Він мав жити та творити майбутнє країни. Герої не вмирають, вічна та світла їм пам'ять. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана герою.
Я віднайду собі сили, щоб кохати тебе, доторкнутись губами до ніжної краси. Я віднайду всі ті очі, які не зрадять тебе, там, де ти будеш світлом, сонцем мого житті. Я забуду минуле своє біля тебе, мила, залишу всі думки біля тебе, мила. Я віднайду собі сили, щоб розказати тобі червону троянду від серця ти залишила мені. Я віднайду всі ті мрії, не відпустити тебе, ніжну чарівну квітку, яка в моїй душі, ніжну чарівну квітку, яка в моїй. Я Забуду минуле своє біля тебе, мила, залишу всі думки біля тебе, мила, біля тебе, мила, біля тебе, мила.